Як ви можете оцінити такий вчинок, що от один із кандидатів, зокрема Ірина Мирославівна Констанкевич, вона у своїй передвиборчій кампанії відмовилася від великих білбордів, і це майже 300 тисяч гривень, і за них накупили теплі речі, тепловізори, спальні мішки і відправили бійцям в Донецький аеропорт захищають.
Ну, я думаю, що це такий позитивний крок з її сторони, і багато людей віддадуть голоси за неї завдяки цьому.
Надзвичайно позитивно відношуся. І ще мені, до речі, подобаються її агітатори, які ходять з кульками і роздають їх малим дітям. Тобто це, в принципі, і розумний піар з одної сторони, і в той же час щастя маленьким діткам.
Якщо б кожен кандидат так робив, то було б дуже приємно.
Позитивно.
Позитивно, це було дуже розумно з її боку.
Вона взагалі, я бачу, на виборчу кампанію дуже мало грошей тратить. В неї немає палаток, немає отих стосів газет, навіть тільки маленькі буклетики роздруковані і все. Тобто вона по мінімуму затрачує на ці гроші.
І реклами тут теж достатньо, є реклами теж.
А саме цей вчинок?
Недостатньо.
Я цього не знаю, але якщо це так справді є, то це добре.
Ірина Констанкевич, крім цього, купила дуже багато реклами на стілайтах і розповсюджує свої листівки в декілька десятитисячних тиражах. Тобто, що не розмістила рекламу на білбордах, вона компенсувала це іншою рекламою.
В зоні АТО в мене був брат. І, в принципі, виходячи з цієї ситуації, я підтримую дуже позитивно.
Зараз наша армія, якби, хоч і вона, якби, скажімо так, піднялася з коліна, але все ж таки перебуває ще досі у такому скрутному становищі.
Думаю, от вона поступила так, як було відповідно, так, як треба. Молодець.
Вона просто молодець, я, кстати, за нее буду голосувати.
Гарне діло, скажімо так.
За цього кандидата варто голосувати, а не за інших, які гроші витрачають на агітацію, щоб за їх проголосували.
Краще було б взагалі, щоб ці всі кандидати не проводили ніякої кампанії, просто розмістили деяку інформацію в найбільш таких людних точках, а більше проводили якби такої благодійної роботи.
Зараз це більш важливо, а не робити ось такі календарики непотрібні, я б сказав би, і з дорогого паперу ці всі газети, ці всі різні великі акції якісь. На це йдуть, ну, звісно ж, великі гроші, кошти потрачені.
Хай Бог дарує їм здоров'я, їй, чоловікові, діткам, бо це хороша і порядна сім'я.